Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня двадцять третього року, і ми з Володимиром Ісенко знаходимося у мене на невеличкому винограднику міста Полтава. Черговий раз вам хочемо показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Сиреневий. Цікава дуже форма по розміру ягоди, по нагрузці. Це друга, ну, вірніше, це перший урожай, бо в тому році була така сигналочка невеличка. Ми вже показували ролик, він був ще зелений. Справа в тому, що автор у мене, ну, принаймні у мене в таблицях указано, що сто десять - сто п'ятнадцять днів срок достигання, але, мабуть, мабуть, можна взяти сто двадцять п'ять сміло. В той же час у нас зараз е, температура ночі сім градусів тепла, то про цукор можна трошки великий забути. Але в той же час ми поміряли рефрактометром тільки що шістнадцять процентів сахара в сокі винограда знаходиться. Вражає вона своїми розмірами, зовнішнім виглядом, смаковими властивостями, і ще більше вона, мабуть, набере. Трошки у нас попереду тиждень плюс чотирнадцять ночі і двадцять чотири днем. Тобто, я думаю, вона себе проявить. Вчора у нас був дощ тридцять міліметрів опадів, перед цим було два дождя, один теж був тридцять міліметрів і шістдесят вісім. Тобто більш-менш достойно себе форма проявляє з приводу розтріскування. Як ви бачите, давайте зараз зріжемо ці дві ягодки, такі красивезні. Ось колір вона набрала, таке забарвлення. З одної, з одного боку, там, де сонечко потрапляє, а з іншого, там, де сонечко не потрапляє, такого зелено-жовтого кольору. Ну, це в залежності, скільки сонця попаде, ну так вона виглядає. Ми зараз покладемо її на ваги. Ось для масштабірування, щоб ви бачили, яка ягідка, покладемо в коробочку з-під сирників. Дивіться, двадцять сім шістдесят вісім. У мене такої ягоди ще не було ніколи. По, по вазі мається на увазі. І ця, ну ця грам двадцять, мабуть, буде. вісімнадцять і сім. вісімнадцять і сім. Тобто доволі такі пристойні результати вона показує. Зовнішній вигляд має доволі непоганий. Давайте зараз ми її розріжемо, подивимося, що всередині.
Я щось не поняв. А де кісточки? Ось одна кісточка. А ну зачекайте, зараз я розріжу. Ай, впала. Ну нічого, я зараз підніму. О, дивіться, одна кісточка була. І зараз ось впала. Підніму, тут одна кісточка була. Зараз тут подивимося. І ось другу кісточку я знайшов. Другу кісточку знайшов. На смак уже їстівна. Трохи, дай Бог, погода поможе нам, щоб вона набрала всі свої смакові властивості. Хрустить, дуже хрустить. Тобто, отакі ягодки доволі непоганий зовнішній вигляд вона має. Дощі пережила. Може десь є, ну, це треба завтра буде дивитися. Хоча сутки вже пройшло після, у нас о дванадцятій годині закінчилося дощі, а зараз вже одинадцята година. Тобто майже сутки пройшло, більш-менш веде себе достойно в цьому плані насчет розтріскування. А далі будемо наблюдати. Ну, перші враження з цього першого урожаю доволі позитивні тільки. В той же час, мабуть, буду вирощувати на наступний рік, отак от брати дві маленькі гроночки, от зверніть увагу, ось так, дві маленькі гроночки буду вирощувати на одному пагоні. Не гнатися за великими, не гнатися за великими отакими, а дві маленькі будуть краще, мабуть, дозрівати, і таким чином буде швидше реалізація проходити. От, <coughs> в принципі, все, що хотілося зауважити з приводу цієї гібридної форми під назвою Сиреневий від Калугіна Віктора Михайловича.
Гарна форма, мені сподобалась і смачна. Хоч ви кажете, що вона ще цукру не набрала. Ну, я б е, шістнадцять брікс, то це хороша норма цукру для столового винограду. Але тут ще чуть-чуть кислинка чувствується. Ми ж тільки що дегустували з тобою. От. І от вже потім, де-то хвилин через дві-три, чувствується цукор в роті. От. А так смак навіть при такому достиганні дуже гарний. Мені сподобався. Ну, що тут? М'якуш, м'якуш хрусткий, м'ясисто-щільний, з соком таким. Ну, м'якуш щільний. Ви ж бачили, можна було розрізати як яблуко. От. І ягода, половинки ті не течуть. Шкірка з'їдається, її не чувствуєш, коли смакуєш цією ягодою. В общем, сиреневий мені дуже сподобався.
От. І по врожайності, і по стійкості до хвороб. Лоза вже е, в...
Та ну, стійкості хвороб, я вибачаюсь, переб'ю вас. Тут це таке питання, знаєте, в цьому році, до речі кажучи, е, перший раз в цьому році я поміряв кислотність води. Е, я обробляю воду, воду використовую з крана, а там кислотність вісім і три пе аш. А можна фунгіциди використовувати до шести, ну, вірніше, так, щоб вони працювали повністю, щоб кислотність була до шести. Тобто в наступному році буду понижати кислотність води при обробках, тому що вони майже не працюють, ці фунгіциди. Ну, перші там десять хвилин, поки я розколотив, дійшов, і вже він втиряє властивості процентів на п'ятдесят фунгіцид. Тобто це обов'язково враховувати, купіть свіженькі лакмусові бумажки в аптеці і поміряти кислотність води, якою ви користуєтеся. І обов'язково, якщо пе аш вище шести, користуйтесь підкислювачем води для того, щоб у вас фунгіциди, фунгіциди працювали так, як треба.
ну, незважаючи на те, що ви розповіли, е, листя чистенькі. От, чистенькі. Ну, потім багато зараз фунгіцидів це питання враховують і додають туди речовини, щоб воду, воду зм'якчувати. У нас вода дуже м'яка, це лужна е, характеристика вісім, е, нуль, е, кислотність, це пе аш рівень сім. От. Так що, незважаючи навіть на це, стійкість при обробці фунгіцидами показує нормально. Ну і головне те, що вже лоза, я вон бачу, там он висота два двадцять, вона вже визрівша, да?
Ну, не два двадцять, тут не знаю скільки, зараз вона провисла, ну десь два метри це точно, оце вона визріла, ви бачите.
Да. І якої, і якої товщини вигнало це саме, значить, рост е, дуже сильний, як у цієї форми, ну і кущ, тут це ж прищепа, нагружений будь здоров, тут кілограм тридцять на ньому висить не менше.
Ну, да, нагрузка є. На ньому було ще, на цьому кущу, е, Преображення і школьний вальс.
Ну і чудово. Дякую тобі, Олександр, що поділився такою красою, своїми досягненнями. От, дякую всім, хто дивився це відео. От. <clears throat> Всім бажаю здоров'я, от, мирного неба над головою, щедрих врожаїв. Підписуйтесь, будь ласка, це для нас з Олександром важливо. От, ми раді кожному підпису, кожному коментарю. От, е, е, пишіть, як ви вважаєте, е, яке враження справила на вас ця форма винограду від Калугіна. До побачення і до зустрічі в наступному відео.
На все добре вам.